В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. одинадцять золотих медалей. Такий здобуток криворізьких спортсменів на молодіжному чемпіонаті України з тайландського боксу «Муай-тай». Змагання пройшли на базі спорткомплексу Одеської юридичної академії. Про це у наступному сюжеті.
Молодіжний чемпіонат України з тайбоксу «Муай-тай» приймала Одеса. У ринг вийшло більше трьохсот спортсменів з чотирнадцяти областей країни та Києва. Як підсумок, у скарбничці нашої команди чотирнадцять медалей, одинадцять з яких золоті. У списку чемпіонів Дмитро Богач, Ілля Абін, Владислав Толбас, Микита Степаненко, Єлизавета Петрова та Дмитро Мельник. Всі вони вихованці СК «Гірник» та ДЮСШ номер чотири. До боїв спортсменів готували Сергій Лавренко та Наталія Перехрест.
Я долго шел к этому результату, несколько раз становился призером чемпионата Украины и вот теперь завоевал золотую медаль. Ребятам, которые только начинают тренироваться, хотелось бы пожелать не останавливаться на достигнутом и всегда добиваться своей цели.
Золоті медалі на рахунку бійців з Барсу Олександра Лавриненка, Ростислава Герасименка, Богдана Ярового, Дмитра Скляра та Кирила Бистрова.
В сборной команде Днепропетровской области всегда положительная, дружная атмосфера. Хотя ребята с разных городов, с разных клубов, но мы как-то стараемся друг друга поддерживать, болеем друг за друга, помогаем друг другу. Благодаря этому был достигнут высокий результат.
Високий результат – це друге місце обласної збірної у загальнокомандному заліку. Перше місце у господарів змагань – одеситів.
Стали відомі переможці відкритого турніру з пляжного волейболу серії Гран-прі «Арселор Міттал Кривий Ріг», який пройшов у рамках святкування Дня металурга та гірника України. Волейбольні баталії точились на спортивному майданчику бази відпочинку «Мар'янівка».
У другому етапі відкритого турніру з пляжного волейболу серії Гран-прі «Арселор Міттал Кривий Ріг» серед чоловіків взяли участь шість криворізьких команд, а також колективи з Дніпра, Кіровограда, Миколаєва, Херсона, Нікополя, Черкас та селища Лозуватка. Всі баталії на майданчику пройшли у безкомпромісній боротьбі і виявили фаворита тільки в останній день змагань. Перемогу ж святкували волейболісти з Дніпра у складі Дениса Чемякіна та Віталія Рабченюка. Для цієї пари цей виступ – значний прогрес, адже перший етап вони завершили на другому місці. У фіналі вони переграли дебютантів турніру Романа Лисого та Олексія Постриганя з Кіровограда та Черкас відповідно. Третє місце у пари Володимир Іванов, Андрій Коновалов з Дніпра.
Серия турниров Гран-при ArcelorMittal перешла свой Рубикон. Сильный турнир, сильные впечатления. А впечатления прежде всего от самоотдачи любителя, мастерства профессионала, молодости юниора и опыта ветерана, волнения новичка и спокойствия закоренелого пляжника. Маленькая победа каждого, большая победа для всех.
Організатори турніру – адміністрації, профспілка підприємства «Арселор Міттал Кривий Ріг» при підтримці СК «Богатир» та міської федерації волейболу. Третій етап планується провести у День Незалежності України.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.